Я її ведучий Остап Яриш. Сполучені Штати не вважають доцільним визнавати Росію державою спонсором тероризму. Про це заявив американський президент Джо Байден, відповідаючи на запитання журналістів. Коментуючи відповідь президента, речниця Білого дому Карін Жан-П'єр пояснила, це рішення є остаточним. За її словами, в адміністрації вважають, що це не буде найбільш дієвим способом притягнути Росію до відповідальності і що таке рішення може мати небажані наслідки. Більше про це поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлю, вітаю тебе. Отже, Юлю, як в адміністрації коментують таке рішення і про які небажані наслідки там говорять?
Вітаю, Остапе. Так, Остапе, сьогодні вперше ми почули чітку позицію Білого дому, адміністрації Байдена щодо можливості визнати Росію державою спонсором тероризму. І там говорять про те, що дійсно не вважає це найпотужнішим способом притягнути Росію до відповідальності. І говорять про те, що це може нашкодити глобальним зусиллям із, власне, притягнення Росії до відповідальності, глобальній координації для того, щоб покарати Росію за її дії проти України. Також говорять про те, що це може нашкодити зусиллям із посилення переговорної позиції України, якщо до переговорів дійде. Власне, всі аргументи озвучила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр.
So as the president has said, as as uh,
Як сказав президент, і як ми вважаємо, це не найбільш ефективний чи не найсильніший шлях притягнути Росію до відповідальності.
uh, is not uh, the most effective uh, or strongest path forward, as we have to hold Russia accountable.
І ми це вже неодноразово казали. Таке визначення може мати ненавмисні наслідки для України і для світу.
Designation could have unintended consequences to Ukraine and the world.
Наприклад, за словами гуманітарних експертів та неурядових організацій, з якими ми спілкувалися, це може серйозно вплинути на здатність надавати допомогу в певних регіонах України.
For example, according to humanitarian experts and N G Os it seriously affect the ability to deliver assistance in areas of Ukraine.
Це також може змусити критично важливих гуманітарних і комерційних гравців відмовитися від сприяння експорту продовольства, що допомагає пом'якшити глобальну продовольчу кризу і може поставити під загрозу Чорноморську угоду, яка вже допомогла експортувати понад мільйон тонн українського продовольства на світові ринки, зокрема в країни Африканського Рогу, які опинилися на порозі голоду.
Uh, another is it could drive critical humanitarian and commercial actors away from facilitating food exports to help mitigate global food crisis and jeopardize the Red Sea deal that has already exported a million tons of Ukrainian food exports reaching the world, including those uh, on the Horn of Africa, likely facing famine.
Це також могло б підірвати наші безпрецедентні багатосторонні умови, які є дуже ефективними у притягненні Путіна до відповідальності, а також підірвати нашу здатність підтримати Україну за столом переговорів.
Uh, it could also undermine our unprecedented multilateral condition that has been so effective to accountable and uh, undermine our ability to support Ukraine negotiate.
Остапе, Карін Жан-П'єр наголосила, що Сполучені Штати вже карають Росію за її агресію в Україні і, зокрема, накладають обмеження, які бу-, які схожі на ті, з якими Росія зіштовхнулася, якби Росію визначили державою спонсором тероризму. Зокрема, йдеться про експортні обмеження, також санкції. І це вже змушує Росію звертатися за допомогою до таких країн, як Іран і Північна Корея, щоби продовжувати віс-, вести війну проти України.
Юлю, це цікаво. США кажуть, що санкції та втрати змушують Росію купувати зброю в Північній Кореї, про що ти частково згадала. Що нам про це відомо?
Так, ти знаєш, Остапе, напередодні про це заявили американські ЗМІ. Сьогодні підтвердили Державному департаменті та Пентагоні, що Росія звернулася із проханнями, з запитом до Північної Кореї, аби купити мільйони боєприпасів, артилерійських боєприпасів. Не говорять про те, на якому етапі перебувають ці переговори, чи відбулися якісь конкретні, конкретний продаж. Однак говорять про те, що існує такий факт і що це означає, що запаси Росії вичерпуються. Давай послухаємо речника Пентагону.
Uh, yes, uh, we do have indications that Russia has approached North Korea request ammunition.
Ми бачимо ознаки того, що Росія звернулась до Північної Кореї з запитом на боєприпаси. На цю мить я не можу надати більше деталей, але це демонструє та вказує на ситуацію, в якій опинилась Росія з точки зору її матеріально-технічного забезпечення та можливостей його утримувати, в контексті, безумовно, України.
Um, I'm not able to provide any more detail than that at this point in time, uh, but it does demonstrate and is indicative of the situation that Russia finds itself in in terms of its logistics and sustainment capabilities as it relates to Ukraine.
Як вже було сказано, ми оцінюємо, що на цьому фронті у Росії справи йдуть не дуже добре.
Uh, certainly, uh, as has been said, uh, we, we assess that uh, things are not going well on that front for Russia.
І той факт, що вони звертаються до Північної Кореї, є ознакою того, що вони мають проблеми на фронті забезпечення.
So the fact that they're reaching out to North Korea uh, is a sign that, uh, that they're having some challenges on the sustainment.
Юлю, дякую тобі за твоє включення. Будемо стежити, як ця ситуація буде розвиватися і чи, можливо, будуть якісь коментарі щодо сьогоднішніх новин. На цьому будемо прощатися. Дякую, що були з нами. До зустрічі.